Як посилити свою харизму, привабливість, стати яскравішою в очах протилежної статі, оточуючих? Будемо дивитись по двом варіантам на таро. З вами сучасна відьма Ганна Яковенка. Яковенко, точніше. Так, ну давайте одразу до діла. Варіант перший, варіант другий. Розклад також можуть дивитись і чоловіки, не обов'язково тільки жінки, бо всім потрібна харизма і привабливість, всі хочуть подобатись. Отак, і показують, що ви 50 на 50 використовуєте свою харизму і привабливість, є що додати, і є якась сторона медалі ваша, да, вас, яку всі не бачать, а варто. А якби бачили, то ще більше на вас би звертали увагу і ще більше ви б привертали, да, прихильності всякого роду, в тому числі в самореалізації десь. Ну, давайте перший варіант, чого вам тут не вистачає. Якогось от новаторства, експериментальності. Вам є сенс поекспериментувати зі своїм зовнішнім виглядом, іміджем, щось спробувати нове. От таке враження, що тут такі люди, які декілька років з однією зачіскою, одне пальто гарне, класне купили, і декілька років ходять, і, в принципі, стилістика і зовнішність, ну, не змінюються суттєво. Отут, якщо ви якось зможете освіжити, ну, це не означає, що ви погано виглядаєте, у вас немає іміджу, да? Це означає, що ваш імідж пора якось оновити, і ви одразу побачите, який це справляє ефект на людей. Щось треба новеньке внести. Отак, перший варіант. Другий варіант. А тут, навпаки, от класики не вистачає, якоїсь статичності. Більш, знаєте, мені тут іде по цьому імператору не вистачає такого іміджу трохи пафосного, типу дорого-багато, типу, у мене отакий статус. Тут людина може заробляти багато грошей, мати гарні можливості, мати що в себе вкласти, і вклала вже в себе багато, але бігати в джинсах і кросівках, і це теж справляє відповідне враження. І не тільки на протилежну стать, а на бізнес-партнерів, на людей, які могли б до вас звернутись. Якщо ви, наприклад, я не знаю, продаєте послуги, товари через інтернет, але не демонструєте свій гарний рівень життя, то хто буде у вас купувати щось дороге, наприклад? Ну, це як приклад, а ситуації тут самі різні. Вам навпаки треба додати статусу, шику і класики. Або у свій прям безпосередньо зовнішній вигляд, або в те, що ви робите, у ваше зовнішнє амплуа, да, яке ви транслюєте. От так, така от історія. Ставте вподобайку для енергообміну. Буду вдячна за ваші вподобайки, коментарі і за підписку. З вами була Ганна. Пока-пока.